Уявити сьогодні будь-яку державу без податкової інспекції складно, оскільки вона виконує надважливе завдання. Якщо порівняти державу із родиною, то роль добувача у ній виконує саме ця структура. Хоча теплих сімейних стосунків тут не спостерігається. Однак самі податківці доволі тверезо оцінюють не завжди приязне ставлення платників податків до їхньої служби.
Невозможно просто любить однозначно, потому что есть функции, которые не всем нравятся, будем так говорить. Если у человека или у предприятия нет проблем с законом, у него <laughs> не будет такой нелюбви. Ну, мы же не признаемся в любви, скажем, к милиции, но если у нас не будет милиции, у нас не будет порядка. Точно так и здесь.
Телефон керівника Чугуївської ОДПІ розривається. На горі цікавляться про виконання плану. Віталій Довжич запевняє, виконують на 100%. І вже на наше запитання, як саме, зазначає, попри недосконалість законодавства, а відтак небажання багатьох співпрацювати, останнім часом платники податків району проявляють неабияку сумлінність.
Те предприятия, которые неоднократно попадали под проверку, нарушений, как правило, выявляется очень мало. И с года в год предприятия, я думаю, уже учитывая предыдущие периоды работы с налоговой инспекцией, будем говорить, львиную долю налогов уплачивают добровольно.
Варто сказати, що вагому частку надходжень до місцевого бюджету складають саме податки з підприємств. Чугуївщина, як відомо, у цьому напрямку має непоганий потенціал, чого варта лише Малинівська промислова зона. І, як зазначають самі податківці, сьогодні держава намагається створювати оптимальні умови для детінізації прибутку таких платників податків. Так, 3 роки тому, до речі, на Харківщині був апробований, як кажуть спеціалісти, революційний проект. Він передбачав створення схеми відшкодування податку на додану вартість для підприємств. Результат отримали позитивний. Сьогодні, у тому числі у Чугуївській інспекції, відповідний відділ успішно функціонує.
Предприятия, которые прежде всего являются экспортерами, которые являются производителями. Например, у нас есть такие, как мясопереработные комбинаты, и выращивают свиней и имеют определенную льготу. Соответственно, это предприятия, которые имеют право на возмещение. Каждый месяц мы сталкиваемся с ними, проверяем и, как говорится, подтверждаем те суммы, которые бюджет обязан отдать по закону предприятиям. Есть суммы, которые в бюджет поступают, а есть суммы, которые подлежат возврату из бюджета. Это есть определение бюджетного возмещения.
Це, між іншим, одне з небагатьох досягнень податкової системи за 20 років існування. Значно простіше, пояснили нам, стало працювати із впровадженням комп'ютерних технологій. Платникам податку та, наприклад, тим, хто прийшов отримати ідентифікаційний код, зараз необхідно набагато менше часу для здійснення тієї чи іншої операції.
Это отдел регистрации и учета плательщиков, где их обслуживают быстренько, качественно, на высоком уровне. У нас ничего не теряется. У нас прекратился вот такой вот огромный бумажный оборот.
Все идет практически в электронном виде, все сведения мы получаем, выдаем. Ну, кому нужны справочки с живыми печатями на бумажных носителях, тоже с этим проблем нету.
Проте, безумовно, не варто списувати із рахунків людський фактор. Як зізнавались самі працівники служби, існують певні строки подання декларації, інколи вони співпадають зі святами або вихідними, тож спеціалісти йдуть на зустріч клієнтам і намагаються максимально підлаштуватись та щоразу детально роз'яснити правильність заповнення документів.
Указываем на какие-то ошибки, потому что, ну, это сложно учесть каждый пунктик, там, каждую галочку, каждый нюанс. Говорим о том, что к чему это может привести, если там не указали, не сказали.
Роботу тут намагаються будувати так, щоб серйозних проблем із платниками не виникало. Та навіть якщо спірні питання і з'являються, їх можна спробувати вирішити. Як поскаржитись.
Ну, в наши обязанности входит, то есть защищать права плательщиков. Они имеют право сначала подавать заперечення на акт проверки, его рассматривает отдел, который проводил проверку. И уже если они не согласны с решением и уже принимается решение о доначислениях, то они подают скаргу, и мы ее рассматриваем.
Подібні впровадження у структурі податкової диктує час. Якщо у 90-х тут працювало 17 осіб, то зараз штат інспекції сягає 90 працівників. І це, говорить керівник, навіть не забаганка, а потреба, адже раніше податкова звітувала по усіх податках узагальнено, тобто однією цифрою. Сьогодні по кожному окремо. От і виходить, за певний вид податку відповідає конкретна група людей, яка тісно співпрацює із платниками. Ефективність такого поділу праці очевидна.
Но если взять первоначальные надходжения в 90-х годах, он складывался 10-18 миллионов. 10-18 миллионов.
Это больше или меньше, чем сейчас?
Сейчас 600.
Угу.
Вот, 600 миллионов.
Рост и развитие бизнеса.
Да, рост в 30 раз.
Хоча варто сказати, що і кількість платників податків збільшилась. Сьогодні на Чугуївщині їх 5 тисяч. Тож час не стоїть на місці і винуватцям свята не соромно за свою роботу. Хоча вони з нетерпінням чекають до опрацювання нового податкового кодексу. А ще з особливим трепетом згадують тих, хто стояв у витоків створення інспекції.
Сейчас мне хочется вспомнить о тех, кто начинал с ручки, с блокнотика, с обычных счет. Арифмометра даже я не застала. Огромное спасибо всем тем, кто уже сейчас на заслуженном отдыхе. Их у нас много, их у нас уже больше 30 человек. И все они внесли свою лепту, свой огромный вклад. Они были и учителями, и первопроходцами, и учителями для тех, кто пришел, кто работает сегодня. Ну, они у нас энергичные, бодрые, поэтому здоровья им огромного.
А крім здоров'я, у день професійного свята собі і платникам бажають.
Ежедневное соблюдение налогового законодательства.
Олена Ємченко, Олександр Євдокимов, телерадіокомпанія «Слобожанка».